20 листопада в Україні відзначається День захисту дітей. Для юних громадян це свято не лише про розваги та подарунки, а в першу чергу про безпеку та знання своїх прав. Саме тому напередодні цієї дати у Прилуцькому молодіжному просторі «Думка» поліцейські провели унікальний профілактичний захід для школярів.
Сьогодні, до Дня захисту дітей, ми провели пізнавальний і профілактичний захід для учнів. Під час зустрічі ми говорили з дітьми про їхні права, пояснювали, що таке булінг і як його розпізнати, а також обговорили питання безпеки та недопущення будь-яких проявів насильства.
Захід у молодіжному просторі став ефективним кроком до формування правової свідомості. В цей день однією з найбільш важливих тем стала протидія булінгу. Офіцери пояснили школярам, що цькування – це не просто дитяча сварка, а систематичне насильство, яке має юридичні наслідки.
Сьогодні ми ще раз пройшли таку важливу тему, як булінг, як його правильно розпізнати, як попередити це і що робити, якщо ти зазнав булінгу. Провели цікавий час, обновили свої навички в цьому плані, свої знання. Ну, звичайно, це для нас важливо, адже це те, що дійсно пригодиться в майбутньому в нашому житті.
У молодіжному просторі діти не тільки пригадали вже наявні знання, а й здобули багато нових корисних знань. Школярі уважно слухали, активно долучались до обговорення, а також вчились алгоритму дій, як правильно повідомити про порушення та до кого звертатись по допомогу.
Це цікаво говорити про права та про мої обов'язки. Для мене було новизною те, що я можу навчатися в автошколі з 16 років. Тобто я завжди думав, що тільки з 18, це для мене вперше. Та для мене загалом було цікаво проговорити про права і пограти в цю невелику гру, створити коло з тестами. Це для мене було цікаво прокомунікувати та підвищити свої навички в сфері своїх прав та свого життя.
Завдяки таким заходам діалог між правоохоронцями та дітьми допоможе вибудувати суспільство, вільне від насильства. Саме тому поліція й надалі буде проводити подібні активності, аби кожна дитина почувалась в безпеці як у школі, так і поза межами.
Наша мета не лише інформувати, а й навчити дітей правильно діяти у складних або небезпечних ситуаціях, звертатися по допомогу та знати, що їхні права завжди мають бути захищені.